Дорога Україно, ти ж знаєш, що у нас усе буде. Буде так, як ми цього хочемо. Все буде сильно. Все буде вільно, спільно. Все буде всюди. Все буде працювати. Все буде чесно. Все буде від серця. Все буде синьо-жовто. Все буде солов'їно. Все буде. І всі будуть вдома. Наша Україна, ти розквітнеш і знову посміхнешся без сліз. Все буде, рідна. Все буде незалежність. Зі святом, як ніколи раніше.